І долучаємо до нашого ефіру Юрія Ігната, речника командування Повітряних сил Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Юрію.
Доброго дня, вітаю.
Питань до вас зазвичай багато, накопичується, але почнемо от з цієї теми. Я нагадаю, що широкомасштабному вторгненню в лютому 22-го року саме передували навчання на різних рівнях, в різних місцинах, скажімо так, армії Російської Федерації. І звісно, що ці 2 тижні з 16 січня по 1 лютого, коли вони будуть там злагоджені бойове авіаційних своїх груп проводити, білоруси і росіяни маю на увазі, вони будуть тримати в напрузі північний напрямок, наші Збройні Сили України. Чи є це загрозою? Адже з одного боку розвідслужби, аналітики стверджують, що немає накопичення сил, немає ознак, скажімо так, долучення і вторгнення білоруської армії з північного напрямку. З іншого боку, ця загроза нікуди не зникала.
Ну, безумовно, там навчання можуть називатися навчаннями, можна назвати їх якоюсь підготовкою до якихось там відповідних передислокацій військ туди, так чи інакше. Територія Білорусі з самого початку конфлікту використовувала, не конфлікту, а війни, будемо називати це війна, так, використовувалась російською авіацією для завдання ударів саме з території Білорусі. Так само, як їхні аеродроми, де дислокуються теж і зенітні ракетні системи, а також оперативно-тактичні комплекси, такі як «Іскандер», теж використовувалися з перших днів війни. Тому те, що вони вирішили провести собі якісь там маневри, навчання, ну, хай проводять, ну що, наша справа – це захищати наш кордон. Знаємо, що кордон на півночі підсилюється додатковими підрозділами, це зрозуміло, є загроза і всіх сил оборони. Ну і так само зрозуміло, що повітряні сили теж роблять певні кроки для посилення із цього напрямку. Тому проводять навчання, це взагалі будь-яке навчання, це процес постійний в будь-якому військовому організмі, чи то ворожий організм, чи це у нас, як відомо, у нас триває теж навчальний процес, і курсанти Харківського університету повітряних сил теж навчаються, хоч і в бойових умовах, але проводять і польоти, і інші заходи бойової підготовки для того, щоб, власне, посилювати підрозділи вже молодими фахівцями, які будуть готові боронити нашу державу.
Пане Юрію, але враховуючи, якщо біля нашого кордону літає ворожа авіація активно, чи означає це, що у нас побільшає кількість повітряних тривог?
Ворожа авіація літає завжди активно, коли виконує бойові завдання. Зараз трішки погодні умови погіршились, так, для виконання польотів, бойових польотів авіації, особливо на сході країни, де обороняється героїчно фортеця Бахмут, де наші захисники роблять просто неймовірні речі і дивують весь світ. От там авіація працює завжди. От, власне, коли є льотні погодні умови льотні дозволяють, то може 30, а то й більше літаків одночасно ворожих знаходиться в повітряному просторі. Там. Ну, наша авіація теж, як ви знаєте, завдає щодня цих ударів авіаційних, групових авіаційних ударів по різних укріпрайонах противника, по живій силі та техніці. Ну, от, власне, якщо ця авіаційна активність буде збільшена на території Білорусі, ну, очевидно, що треба, відповідно, реагувати на ці речі, а головне тримати на контролі це питання. Тому що якщо це буде літак Міг-31, так, то зрозуміло, що це носій кінжалу. Тут, якщо він піднімається в небо, чи це навчання, чи це тренувальний політ, чи інший, так, в будь-якому випадку буде повітряна тривога. Так само, як літаки Ту-22М3, знаєте, нещодавні трагічні події, що сталися в Дніпрі, це носій ракети Х-22, так, і якщо буде група літаків наближатися, власне, нам ближче до українських кордонів, теж буде вмикатись повітряна тривога. Решта ж літаків тактичної авіації, які можуть задіюватись до якихось там навчань з Білоруссю, ну, це те, що ви оголошували, їхні завдання, які вони оголошували, так, це типові завдання для авіаційних підрозділів, це, ну, висадка десанту тактичного, повітряне патрулювання і так далі, і так далі.
Пане Юрію, насамкінець згадали про трагедію в Дніпрі. В той день же ж було застосовано такий характер міксований обстрілу з використанням ракети серії С, С-300, але знаємо, що росіян є С-400. До речі, не так давно в Росії заявляли, що у них вже там на підході С-500, ну це окрема тема. В мене запитання щодо цих нових загроз, щодо білоруської території, аеродромів, які поблизу кордонів з Україною, які використовуються і можуть в подальшому використовуватися, і загроз для, ну, зокрема, і Києва в тому числі. Як ми можемо протидіяти, чи ведуться вже, можливо, перемовини з нашими партнерами щодо постачання більше ППО, більш модернізованих систем? Адже знаємо, що, ну, складно збивати ті ж самі С-300 системами С-300, а що можна поставити в противагу?
Це не складно, це неможливо. Ну, можна якусь одну на мільйон можливостей, що вона може попасти, так, ця ракета. Ну, це комплекси, ну, не можемо ми тим озброєнням, яке маємо сьогодні в наявності, збивати зенітні
Які варіанти протидії можуть бути проти цього?
ракети, які летять проти нас, зокрема в прифронтових містах. Ну, які варіанти? Варіанти вже озвучені, ті, що можуть збивати балістику, саме працювати по балістичних цілях, які можуть збивати балістичні ракети «Іскандер», ті ж навіть С-300, С-400 і так само ну, будь-які ракети, які летять по балістичній траєкторії, так само і ракети Х-22, яка попала, власне, в житловий будинок в Дніпрі. Це ракети, це комплекси, які вже нам обіцяють партнери найближчим часом. Петріот ПАК-3, дві батареї, а також і САМП-Т теж би було непогано отримати, але у достатній кількості. Ще раз, зрозуміло, що одразу повітряні сили не зможуть бути, ну, забезпечені великою кількістю цих батарей, так, але, ну, нічого так, ну, одразу не робиться. Зрозуміло, що партнери послідовно нам будуть допомагати. Лише хотілося б більше, щоб краще захистити нам свою територію.
Зрозуміло. Пане Юрію, ну і насамкінець дуже коротко щодо навчань цих спільних російсько-білоруських. Може бути збільшена кількість повітряних тривог в Україні, звісно, пов'язані з цими навчаннями, і як на них реагувати, власне, коротко про це.
Ну, я вже дещо торкнувся цієї теми, що повітряні тривоги будуть збільшуватись тоді, коли буде загроза або ж ракетна небезпека, тобто ймовірні застосування ракетного озброєння, зокрема балістики, так, тоді буде тривога. Коли будуть злітати літаки, які є носіями тих самих кінжалів, або ж літаки Ту-22М3, які будуть загрожувати пусками ракет українській території, тоді буде. А тактична авіація, яка буде відпрацьовувати завдання, ну, навряд чи там будуть певні тривоги оголошуватись, хоча ймовірність така теж не виключається.
Що ж, дякуємо.
Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.